Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
По-перше, хотів би привітати команду з Черкас з цією перемогою. Так, ми виходили на цю останню гру, як на останню гру. Напевно, якщо вболівальники дивилися гру, нас не зможуть там дорікти за якусь там самовіддачу і тому подібне. По-друге, хотів подякувати хлопцям моєї команди за цей сезон. Непростий дуже сезон з моральної точки зору. Все, і на рахунок гри тренер нам розповість там в роздягальні або по приїзду додому. Хотів би подякувати Збройним силам. Тому не можна жалітися на якісь там свої складнощі, тому що їм там набагато важче. Тому Збройним силам велике дякую. І керівництву, і всій моїй команді велике дякую за цей сезон. Все.
Як капітан команди відчуваєш якийсь прогрес, вдосконалення після, можливо, зміни тренерського штабу?
То так, звісно, після Нового року всі, там, багато ігор ми, на жаль, програли там в останні хвилини. Тобто ми доводили ігри до клатчу і десь, можливо, не вистачало якогось досвіду або навичок, щоб завершити гру на нашу користь. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, напевно, забракло досвіду. Не знаю, що ще сказати на цей рахунок. Тому ще будуть якісь запитання? <laughs> Можливо.
Буде тільки побажання успіху в наступному.
Будемо намагатись, дай Бог, щоб був на наступний сезон. І ми обіцяємо, що ми зробимо все, що в наших силах, щоб вдосконалити свою гру і покращити результат. Всім дякую.
Можливо, це фактор останньої гри. Перед матчем я сказав те, що було зовсім коротенькі збори. Я сказав про те, що сьогодні тільки моральна воля. Так билися, так старалися, намагалися. Але це наш рівень. Ну, треба констатувати, остання гра – це наш рівень. Останнє місце чемпіонату. Як не хотілося змінити ситуацію, завдяки тренуванням вона навряд чи б змінилася. Тут потрібні здебільшого більш кардинальні рішення. Хлопцям подякую, я ще не розмовляв, зараз подякую і дам настанови на майбутній сезон. Якщо ви хочете грати в баскетбол, хочете грати в суперлізі, потрібно багато чого змінювати. І не тільки фізично, але, що найголовніше, ментально, розумово.
Тим не менш, всі відзначають прогрес, який очевидний в команді після нового року, відтоді, як ви стали головним тренером. Чи відчуваєте його ви? Як змінилася команда?
Ну, по-перше, це для мене перший сезон в якості головного тренера. Повірте, до себе в мене питань не менше, ніж до гравців. Так я роблю домашнє завдання, так я аналізую свої помилки, свої гарні моменти. Так, в цьому сезоні я випробував певний певний захист. Зрозумівши, які потрібні під це гравці, наступного сезону хочу зібрати команду, яка зможе грати цей тип захисту і приносити перемоги не тільки для мене, а, що найголовніше, для наших фанів.
Тому, напевно, про цей сезон можна сказати, що тут головним була не перемога, а участь, напевно.
Ні, я так не можу. Я коли сідаю в карти грати, я перше правило, коли ти граєш в карти, заглянь в карту у сусіда. І будь-яка гра за столом, на корті, футбол, волейбол, пляжний волейбол. Я хочу виграти, і це не виключення. Я прийшов, я хочу перемог. Я завжди граю в перемогу. Так, є об'єктивні моменти, коли ми граємо, там, наприклад, проти Дніпра, де ротація, просто обігрують нас ротація. Важко грати, коли перші 5 гравців ще борються, а кожна послідуюча заміна приносить мінус і мінус. Ось це я хочу змінити в наступному сезоні.
Дякую вам за сезон, команді і успіхів.
Ще хочу подякувати нашим військовим. Хлопці, ви титани. Дякую вам.
Дякую. Спочатку хочу привітати нашу команду з завершенням цього, ну, важкого сезону. Сьогодні була така важка гра, тому що грали в основному в резервному складі. Сьогодні не грав Агафонов, там і легіонери мало грали. Але в кінці змогли дотиснути Кривбас і перемогли.
Сезон не завершився, завершився тільки регулярний чемпіонат, подалі у вас плей-офф.
Ну, регулярний, да.
Сьогодні ти 20, майже 26 хвилин отримав на майданчику. Як себе відчуваєш?
Да, чесно, було трішки важко, тому що цілий сезон небагато грав, але хотів би подякувати нашому тренеру за те, що дав змогу сьогодні вийти на таку кількість часу.
Відчуваєш підтримку партнерів, можливо, в досвіді, в якійсь комунікації?
Да, дуже відчуваю, мені допомагають в цьому сезоні Андрій Агафонов, Рома Новіков адаптуватися до, ну, професійного баскетболу вже.
Як цей прогрес тобі дається от в прогресії сезону?
Добре, багато нової інформації засвоїв, багато від тренера нового почув, що можна вдосконалювати в своїй грі, і сам вдосконалююсь потрішки.
Дякую. Я вже казав, емоції завжди приємні, коли перемагаєш. Вітаю свою команду з перемогою, з непростою. Третя гра в баблі завжди важко, але хлопці молодці і рухаємось далі, готуємось до плей-офф.
Три перемоги в баблі, напевно, складно було уявити більш якийсь кращий стан і умови для підходу до плей-оффу. Який морально-емоційний стан в команді, мікроклімат?
Да він був добрий. Я не можу сказати, що ми там щось засмучувалися чи щось таке. Але, звісно, коли ти багато програєш, то є певні складнощі, так? Але хлопці тренувались, продовжували рух в тому напрямку, в якому ми хочемо нас бачити, і подивимось.
Сьогодні трохи більше часу отримали гравці ротації, не грав Агафонов, не грали, трошки менше грали легіонери.
Плей-офф.
Як оцінюєте дії лавки, що можете сказати?
Так, добре вийшли, бились, намагались грати і defense, і offense. Хлопці бились. Дякую кожному за цю гру. І